Це тільки початок. Ви до всіх наших проєктів долучаєтесь. Тобто вам велике дякую за те, що і така станція, і автомобіль.
Вся поліція в таких поліцейських офіцерів, як ти, громад, мала яскравий приклад успішного реалізації даного проекту.
Будемо за співпрацю із громадою завжди співпрацювати із сектором поліцейської діяльності для створення, для чого цей проект і створений, для створення безпекового середовища в нашій громаді, для безпечного проживання громадян.
Порядок, да?
У нас проблема, як і в кожній громаді зараз.
Сьогодні відкрито чергову тридцять сьому станцію по Полтавській області. Було відібрано досвідченого працівника, який є місцевим мешканцем, його всі знають, йому довіряють. Основною метою впровадження зазначеного проєкту є підвищення довіри населення та більш швидке та якісне реагування на звернення громадян.
Ми виділили кошти і придбали автомобіль для службового використання для поліцейського офіцера громади. Ну і підготовили робоче місце. Я думаю, що там є всі умови для того, щоб чесно і відповідально виконувати свої обов'язки.
Сьогодні ми відкрили чергову поліцейську станцію в Котелевській територіальній громаді. Це говорить про одне, про те, що ця громада успішно розвивається і йде в ногу з часом. Поліцейська станція обладнана всім необхідним для роботи поліцейського. Це надасть змогу надавати більш ефективні і якісні послуги для населення.